Українська народна казка про Івана Багатого Іван Багатий жив у курені, в одних штанях і мав собі кота. От купить він, бувало, сала та хліба, а кіт і поїсть. Упіймав Іван того кота, побив і прогнав. Розсердився кіт на свого хазяїна, пішов позивати його до царя. І йде та йде, зустрічає його вовк. Здоров, котику, здоров, вовче, куди ти йдеш, котику? Іду каже, до царя позивати на Івана Багатого. Підемо й ми з тобою, котику, бо нас теж б'ють і проходу не дають. Скільки ж вас є? питає кіт. Нас є сто, відповідає вовк. Добре. Каже кіт, як так, то й так, збирайтеся всі, скільки вас є. От зібралися вони та й ідуть до царя, а кіт попереду побіг. Прибігає до царя та й каже Здоров, царю, здоров, котику, прислав тобі Іван багатий сто вовків на дарунок. Спасибі, каже цар, за такий дарунок. А тут уже й вовки прибігли, стоять на дворі. От цар зараз звелів стрільцям обступити вовків. Стрільці обступили і позаганяли їх у кошари. А котик той побіг до куреня, побачив, що Івана багатого немає вдома, знайшов сало і з'їв. Прийшов Іван до куреня, дивиться, а котик сидить у кутку і облизується. Оце. Думає Іван, мабуть, знову сало моє поїв. Кинувся до сала нема. Піймав він кота, вибив, вибив та й прогнав з куреня. Побіг котик знову до царя позивати на Івана Багатого. Біжить та й біжить, зустрічають його кабани дикі. Куди ти котику йдеш? Та йду, каже, до царя позивати на Івана Багатого. За що ж ти на нього позиваєшся? Та він уже, каже кіт, два рази мене бив. Останнього разу так мене відперіщив, що я два дні за куреним лежав, уже думав, що й пропаду. Підемо й ми з тобою, кажуть кабани, бо й нас б'ють і проходу нам не дають. А багато вас? Сто? Збирайтеся ж усі як один, щоб ми разом до царя прийшли. От іде котик попереду, а кабани за ним. Прийшли до царя, кіт побіг наперед та й каже Здоров, царю, здоров, котику, а що ти нам скажеш? Прислав тобі Іван багатий сто диких кабанів на дарунок. Подякуй Івану багатому за його дарунки. От, звелів цар своїм стрільцям, щоб ті обступили тих кабанів і всіх хульохи позаганяли. А котик побіг до куреня і знов усе сало з'їв. Вертається, Іван багатий, нема сала. Відлупцював він кота ще дужче. Вичуняв трохи той котик та й побіг до царя знов позивати на Івана багатого. Біжить та й біжить, коли зустрічає дорогою зайців. Здоров були зайці. Куди йдеш, котику? До царя. Позивати на Івана багатого, каже кіт. Що ж він тобі зробив, що ти його позивати йдеш? Уже тричі мене так відшмагав, що я мало й життя не позбувся. Чи не можна було б і нам з тобою піти? питають зайці. Чого ж ви до царя підете? питає кіт. Та нас теж б'ють і проходу не дають. А скільки ж вас є? Сто. Глядіть же, каже кіт, щоб ви всі прийшли до царя. Добре, кажуть, усі разом так і підемо у царський двір, як овечки у кошару. От узяв їх котик з собою, сам біжить попереду, а зайці за ним скачуть. Прибігає котик до царя та й каже Здоров, царю, здоров, котику, а що ти нам на цей раз скажеш? Прислав тобі Іван Багатий сто зайців на дарунок. «Подякуй йому, каже цар, і скажи, що у мене є дочка. Нехай він приїжджає свататись. Бо цар, бачте, думав, що Іван багатий справді таки багатий. Добре, каже котик, скажу та він, може, ще й не захоче приїхати до вас. А чого ж то він не захоче? Ти йому скажи, що в мене з землі золота, срібла й усякого добра, так і чи маленько. Добре, каже котик, скажу. От прибігає котик до куреня та й каже Йди, Іване, зі мною, до царя я тебе оженю. Як же я піду, коли я в самих дірявих штанях? Іди. Ти йди, я тебе по дорозі вдягну. От підходять вони до царського двору, котик Івана подряпав, подряпав та й побіг. Сів Іван та й думає Що тут робити? І додому вертався. Та дороги не знаю. Оце проклятий котяра віддячив мені за те, що я його бив. А котик побіг до царя та й каже Ой, царю! Нас перестріли розбійники, відібрали і гроші, і одяг, і коней. А Івана Багатого побили мало не до смерті. Цар наказав дати одежу і вислав коней. Івана одягли взули і привезли до царя. Пожив він там з тиждень, а може, й більше, уже й весілля відгуляли. Пора молоду додому вести, а він усе гостює. От цар збирається до зятя їхати. Іван багатий і каже до котика Куди ж ми їх повеземо? Ти ж сам знаєш, що у нас курінь. Я тебе, каже кіт, заведу до палацу. Не журись. Побіг котик попереду, а вони за ним їдуть. Військо теж іде, з гармат бахкає. Котик побіг та й бачить пастух. Коней пасе, котик і питає його, чиї то коні? Змієві, каже пастух. Не кажи Змієві, навчає котик. Кажи Івана Багатого, бо грім тебе вб'є. От під'їжджає цар та й питає Пастуха: Чиї коні пасеш? Івана Багатого, каже Пастух. «О! В нас таких коней немає, як у нашого зятя, дивується цариця. А котик далі побіг, аж дивиться, пасе Пастух худобу. Він його й питає, чи я то худоба? Змієва, каже пастух. Не кажи, що Змієва, навчає котик. Як хочеш ще на світі пожити, кажи Івана Багатого. Під'їжджає цар та й питає. Чия то худоба Івана Багатого, відповідає пастух. Цариця подивилась, подивилась та й каже, Яка у нашого зятя худоба гарна, у нас такої нема. А котик тим часом уже підбігає до палацу. Виходить Змій, а котик і питає, А чий то палац? Мій, каже Змій. Вибирайся швидше звідсіль, бо грім летить, він тебе вб'є, чуєш? Де ж я? каже Змій, подінусь. Лізь, наказує котик, у суху вербу в дупло. От Змій поліз в дупло, а кіт його і заткнув соломою. Вибігають Змієві слуги, а котик їм і каже ви нікому не кажіть, що це змію в палац, а кажіть Івана Багатого. Он, бачите, Змій уже в дуплі сидить, той вас не буде. От як мене не послухаєте. Та глядіть, щоб усім гостям було що їсти й пити. Приїжджає цар у той палац, а там йому і їсти, і пити, чого тільки душа забажає. От усі наїлись, напились. А котики, кажуть, цареві. А закомандуйте, чи попадуть ваші стрільці у ту суху вербу з гармати. От стрільці як бахнули, верба розлетілась, і Змій пропав. А Іван, багатий з царівною почав собі жити у тому палаці. І котик разом з ними, ще й донині, мабуть, жили б. Але котик, як котик, знов поїв усе сало. Тому нашої казки і не стало.